Уряд ухвалив постанову про запуск Єдиного державного реєстру домашніх тварин – собак та котів. Створення реєстру дасть змогу зменшити кількість безпритульних тварин, а також наблизити українське законодавство до міжнародних стандартів. У ньому міститиметься інформація про кількість тварин в Україні, наявність вакцинації, дані ветеринарного паспорта та інформація про власника чи утримувача. Реалізація єдиної державної системи реєстрації та ідентифікації домашніх тварин – це запит, з яким до Мінагрополітики постійно звертаються зоозахисні організації та ветеринарні асоціації. Ця потреба існувала давно, а повномасштабне вторгнення Росії зробило її нагальною. Окрім цього, реєстр передбачає інформування про загублених та знайдених тварин. Так, якщо ви загубили улюбленця, у вас буде змога про це повідомити. А коли тварину знайдуть, ви отримуєте сповіщення і зможете повернути додому. Це значно зменшить кількість безпритульних собак та котів в Україні. Впровадження єдиного державного реєстру стане позитивним меседжем для країни, яка інтегрується до європейської системи. На сьогодні в країнах ЄС на національному рівні немає єдиного реєстру тварин, тому Україна фактично стане флагманом у цьому напрямі. Після наповнення реєстру та повноцінного запуску дані, які в ньому міститимуться, стануть основою для цифрового ветеринарного паспорта в Дії. Це дасть змогу зберігати важливу інформацію про домашнього улюбленця в смартфоні замість паперових документів. Реєстрація тварин безоплатна і відбуватиметься добровільно. Для цього не потрібно спеціально кудись іти. Зареєструвати тварину можна буде під час планового огляду як у державній, так і у приватній ветеринарній клініці, вже після повноцінного запуску реєстру.